Як повідомляють синоптики, у середу, 22 червня, у Кривому Розі температура повітря знизиться на 16 градусів. Вдень до плюс 15, вночі очікується плюс 12. Протягом дня буде хмарно, можливий дощ. Атмосферний тиск 743 міліметри ртутного стовпа. Вітер переважно західний, швидкість вітру до 8 метрів на секунду. Температура повітря на найближчі 6 діб. 23 червня очікуються прохолодні плюс 20, 24 та 25 червня повітря прогріється до плюс 22. 26 червня потеплішає до плюс 24, 27 червня стовпчик термометрів вкаже на позначку плюс 23, а 28 червня очікуються комфортні плюс 25.